Не очень публичное мнение.
Ну що, ви вже готові до того, що ви маєте брати участь у другому турі?
Я завжди відчувала, що я готова. Але було б, звісно, приємно, якби виборці довірили і проголосували в першому турі за мене. Але в зв'язку з тими рекламами, європейськими стратегіями, чомусь, видно, повірили, а насправді не повірили. А я думаю, запустили каруселі, купили, пообіцяли, тому і так проголосували.
Угу. Ну, а зверталися, якщо купили вас, є якісь дані в міліцію, це все були факти?
Ні, ну, звичайно, ми ж по виносу бюлетні, там 3 чоловіка зафіксовано в міліції. Хотілося бачити, як далі буде розслідуватись справа кримінальна, буде вона відкрита, хто буде нести відповідальність. Хотіла побачити, як президент же заявляв, що це чесні, прозорі вибори.
Угу. Скільки сьогодні за голос платили в цьому році на цих виборах?
Ну, кажуть, до речі, це якби зі слів, що спочатку по 200, ні, 150, ну ми це ж бачили зафіксовано з одних з кандидатів від блоку ПП, потім по 200, а вже в кінці дня при голосуванні вже зрозуміли, що не дотягують, вже по 400 пропонували.
Угу. Відео, да. Угу. Скільки набрала взагалі «Батьківщина»? Ну і решта якісь, по вашим підрахункам, місто і область.
По нашим підрахункам, ой,
Ну, я розумію, що ще якби зарано говорити це, але от ваші приблизні цифри.
да, от цей раз настільки все непредсказуємо, що от є такі результати, наприклад, у нас що 41%, 40 набрали кандидатів, а є де 13 набрали відсотків, тому що в середньому ми ще якби не збили.
Угу.
Але все-таки ми хочемо в обласній раді до 25-27 мандатів мати в обласній раді. Це програма.
А БПП?
Блок ПП все-таки вони набрали більше, на відсотків більше, ніж ми приблизно. У них буде мандатів десь за 30-35, так.
Тобто по місту скільки взяла «Батьківщина», скільки взяла БПП? Солідарність.
Ну, якщо чесно, зараз ми підрахунок ведемо, нас цікавить питання в першу чергу, щоб не було фальсифікації по меру, тому в мене зараз як є, 15%, Моргунова 47,8%.
Угу. Основне питання, да, по-моєму.
Якби це у нас вже останні підрахунки, тобто не дотягнув, як кажуть, те, що він хотів, да, і навіть не відсоток, да, не дотягнув.
Угу. І навіть не відсоток.
А по місту в середньому, я так рахую, це відсотків 15, 15-16.
Угу.
Хоча ми планували більше. Але це стратегія, блок ПП. Але мені боляче жалко президента, що все-таки президенту показали, що ти тут в області не маєш впливу, не авторитету, а є інша людина.
Ну, і в деяких районах навіть взагалі не БПП не перший номер.
Да, є ж такі райони, де батьківщина перший номер у багатьох районах.
Це там, де немає європейської стратегії. Є аграрна, по-моєму, Ямпільський район, чи який там.
Да. Ну, цей раз все непредсказуємо, ніхто не чекав. Є такі райони, де наш край, наприклад, Жмеринський район, де наш край взяв перше місце, блок ПП друге, там, наприклад, і Батьківщина третє. Я була здивована такими результатами. Є такі, що Аграрна, результат, Народна партія.
Ну, опозиційний блок проходить, я так розумію, в обласну раду.
Да. Опозиційний блок в обласну раду не проходить.
Ні?
Все-таки по підрахункам нашим, ми ж паралельні підрахунки проводимо, не проходить навіть Самопоміч на грані проходження, заходить Свобода, все-таки, ну, блок ПП, Батьківщина, Радикальна партія.
Угу. В область ми говоримо зараз.
Да, за область. Свобода, Самопоміч на грані, я здивована, але поки по паралельним підрахункам, ми проводимо паралельний підрахунок.
А в місто?
Є такі моменти. І аграрна на грані проходження. Да. А в місто, ну, цікава ситуація в місто, до речі. Ну, зрозуміло, що Європейська блок ПП, Батьківщина, і по нашим розрахункам може зайти Свобода, Радикальна, Самопоміч, Народний контроль все-таки бере, і Укроп має якийсь вплив.
Угу.
Тоже можливо, да.
Шанс може пройти. Угу.
Тому якщо правильно порахувати, то ці всі партії, які ці нижчі я назвала, можуть набрати 5% бар'єр. І це може бути таке, якщо там нічого не зроблять. Хоча вже є протокол, я не розумію, як по європейським стандартах вони будуть це все фальшувати.
Ну, а вам пропонували щось взамін, щоб ви погодились на те, що у Моргунова 51%?
Ні, звичайно, не пропонували, тому що знають мою позицію, що я ніколи не пропоную, не погодилась.
Угу.
Хоча закиди перед цим було, що на що воно мені потрібно йти, не балотуватись на мера, були такі пропозиції. Тобто вони відчували.
Але чи готові ви пожертвувати посадою, скажімо так, міського голову і йти в обласну раду, на голову обласної ради? Що для вас було б важливіше?
Якщо мені запропонують на голову обласної ради, щоб я відмовилась, ні, я вам скажу, що абсолютно ні. Потрібно йти і працювати, чесно перемагати. Ну, повинна бути чесна, якби, політична гра.
Тобто сьогодні ви обираєте міську раду.
Якщо ми виходимо в другий тур, да, вдвох, то я хочу на відкритих дебатах спілкуватись з Моргуновим, навіть через детектор брехні, хотіла би задати йому багато запитань, чому там інша чи друга ситуація відбувається в місті, по розподілу бюджету, землі, аукціону, ну, майна міського. Так само, що я ще маю на увазі, вже настільки втомилася.
А коаліцію з ким би ви створювали?
Ну, як на мене, то я вже в політиці стільки багато років, я просто бачу, що країна наша розколюється. Країну потрібно об'єднувати абсолютно і вирішувати питання, які стосуються міста, держави, Питання збереження країни. Тому я просто за об'єднання депутатського корпусу, потрібно працювати на результат.
Ну, тобто ви готові об'єднатися з європейською стратегією разом?
Щоб не страждати. Ми готові спрацювати на вінничан абсолютно, не задовольняти потреби європейської стратегії, блока ПП чи депутата особисто.
Угу.
А якщо це буде для вінничан користь, дійсно, я готова об'єднати весь депутатський корпус.
Угу.
Але повинна бути чесна гра, без корупції, без якихось особистих альтернатив.
Ну, вам теж закидали багато всього, і доньку, і зятя, що працевлаштовані на цих посадах.
Наприклад. Дивіться, я розкажу, у мене донька має дві вищих освіти, і вона самостійно пройшла конкурс, не було ніяких пропозицій, там, до речі, ще хтось проходив конкурс. Перед цим вона працювала в мене в суді, якби в апеляційному суді, сама пройшла конкурс, виграла. Цього ніхто не сказав, що дитина в цьому віці досягла успіху. Зараз вона бажає захищати кандидатську, тобто в знаннях їй потрібно буде позмагатися з багатьма. Тому вона досягала свого.
Ну, а ви не допомагаєте? Чи заважає, чи допомагає їй, скажімо, ваша слава?
Дочки. Ви знаєте, виходить, що тут, якщо донька, то значить не така, як всі. Можливо, б, якби вона не була моя донька, досягала цього сама, навпаки, казали, що вона авторитет, що вона молодчинка, що вона молода, що вона досягає. Вона в мене абсолютно досягає сама успіху. Вона в мене закінчила школу золотою медаллю Ківалова, вона вчилася, до речі, там в юридичному. Вона сама вчила, вона нікуди не платила гроші своїми знаннями. І коли вона прийшла на посаду в центр соціального страхування, да, то до неї зразу ж прийшло ж телебачення від Моргунова, Віта, і такі незручні запитання задавали, і вона вільно відповідала, тому що вона досконало вивчила свою роботу. І я скажу, і якщо навіть поставити в прямі дебати, це вже як для прикладу, да, Володимира Борисовича Гройсмана і моя доньку, ви знаєте, я би дивувалася, думаю, що все-таки вона би більш вела себе достойно.
Гендерна оця рівність, яка в цьому законі передбачена, ви гадаєте, це правильно чи неправильно?
По результату виборів я побачила, що жінкам все-таки важче боротися за перемогу, все-таки більше вибирають в обласну раду чоловіків. Хоча, якщо взяти результат, у нас Третько Тетяна Васильівна, 41% найкращий результат, що жінка змогла досягти такого рівня.
Угу.
Але вона повинна бути рівність не тільки як ставши кандидатом, а вже в депутатському корпусі повинна бути ця рівність. Тому потрібно було якийсь цей закон виписати більш правильно, не знаю.
Угу. А в обласну раду ви скільки взяли?
Відсотків?
Угу.
Ну, середній у нас виходить
Ні, ваш. Чи вас ви не йшли окремо? Як?
обласну раду.
Угу.
Я особисто, я перший номер, я очолювала список.
А тобто вам не треба було йти?
Да, я очолювала список до обласної ради і одночасно балотувалась на посаду Вінницького міського голови.
Ну, у вас враховує взагалі оцей відсоток, який ви забрали? Ви вважаєте, що це, ну, от той відсоток саме вас особисто, чи все-таки «Батьківщини»? Голосували за вас чи за «Батьківщину»?
Я вважаю, що все-таки воно поєднано. І я думаю, що все-таки рейтинг і партія підтягнула, і моїх кандидатів. Тому я вважаю, що воно поєднано.
Чи Юлія Володимирівна все ж таки?
Коли, дивіться, я вам говорю, що все-таки є 50 на 50, тому що в минулому скликанні, коли я стала депутатом-мажоритарщиком від «Батьківщини», я ж в виборчу кампанію дуже мало коштів вклала. До речі, і зараз, ви ж бачите, я на особистому рейтингу по зустрічам, абсолютно дуже в порівнянні з іншими кандидатами, я дуже мало вклала коштів в виборчу кампанію, сугубо тільки на агітацію. То попередньо ж балотувався тоді до обласної ради Гавриш, директор Володарки.
Угу.
І він вклав дуже багато коштів, і коли він давав інтерв'ю в газеті, він сказав, що перемогла не Щербаківська, перемогла Батьківщина. Я йому дала відповідь, що все-таки є перемога 50 на 50. 50 – це дійсно рейтинг політичної сили, а 50% – це особистої праці.
Угу. Тобто ви вважаєте, що все ж таки є і допомога Юлії Володимирівні?
50 на 50, да, я це не заперечую. 50 на 50.
Вас вже привітали, Юлія Володимирівна, особисто з тим, що ви хоч зараз ви є тим шанс у вас є.
Та, да, вона мені вчора особисто дзвонила, запитувала, це якраз було перед закриттям дільниці, десь біля 20, за 10 хвилин до 20-ї години, запитувала, як ти відчуваєш, як результати, чи буде другий тур. Я їй, до речі, сказала, що да, буде другий тур, і ми вважаємо, в другому турі будемо спільно перемагати. Вона сказала, що обов'язково приїде, підтримує мене. Вона особисто
Угу. Тобто тяжела артилерія, Юлія Володимирівна приїде.
побажала, ну, все-таки потрібно спілкуватися з виборцем так само, тому побажала всім успіху, питала, який результат. Ну, я чесно скажу, що я думала, що «Батьківщина» все-таки в Вінниці по всіх районах займе перше місце, я це відчувала. А виходить теж 50 на 50, все-таки рейтинг партії і кандидата.
Ну, останні вибори трошечки якби показали, що Юлія Володимирівна рейтинг впав.
Ну, впав, тому що була довіра до президента, думали, що він все-таки зупинить війну, що зміниться, але бачите, що я переконалась в цих виборах, що народ не вірить владі, народ не прийшов голосувати. Тобто я провела, мабуть, що більше 300 зустрічей за цей місяць, і от коли я запитувала, мені всі казали, ми нікому вам не віримо, ми не віримо, що щось зміниться, все рівно вони зроблять так, як захочуть, все рівно вкрадуть, все рівно куплять, переможуть. От такі відчуття. Тобто, і коли я запитувала, а хто вірив в зміну, що щось відбудеться в країні, підніміть руку, майже рук не було. Тобто ще не було такого часу, щоб так не довіряли владі. Владі не довіряють наші.
Тому, можливо, бути і зміна.
Чому саме ви вирішили йти все ж таки на міського голову? Хоча його тут говорили, що і Маліновський, можливо, піде навіть від «Батьківщини», і всі решта.
Ні-ні-ні, Маліновського не обговорювали кандидатури. У нас обговорювалися дві кандидатури: Свитка Сергія Михайловича, Ірданова Юрія Івановича і моя кандидатура. І, звичайно, що у нас є принцип все-таки погодження політради партії, президії політради партії кандидатами на посаду міського голови, тим більше в обласних центрах. І була пропозиція, і погоджена моя кандидатура, що я маю балотуватися.
Тобто у вас зробили якісь опитування, і ви мали найкращі
Да, скоріш за все, тому що і в виконавчому секретаріаті сказали, що по дослідженням у мене найкращий рейтинг, що я маю йти перемагати. До речі, мені таку навіть фразу сказав дехто з журналістів вас і каже, якщо ви не підете, то Моргунові навіть не потрібно буде йти виступати по колективам, а якщо ви підете йому, щоб підтягнути свій рейтинг, йому потрібно буде зустрічатися з людьми. І так і сталося, що якби, можливо, я не пішла, він би сидів там в кабінеті і святкував перемогу. А в зв'язку з тим, що я пішла балотуватися, він почав ходити по колективу.
Угу. Свитко. Чому його взяли до себе і, ну, я не скажу, пригріли. Ну, принаймні, він йшов від руху міг іти, да, але все ж таки пішов від БЮТу.
Угу. Ні, ну я скажу, Сергій, він міг, але Сергій Михайлович, він же все-таки був депутатом від «Батьківщини» і обраний головою Ради від «Батьківщини». Я вважаю, що він правильно зробив, це його послідовні дії. Він залишився в «Батьківщині», пішов від «Батьківщини».
Сьогодні ви можете сказати, що він пройшов обласну раду?
Ні, не можу я це сказати, тому що невідомо, якби на грані прогулу.
Чому так довго рахують?
Чому?
Чому по Вінниці оця виникла проблема, що навіть не були оприлюднені екзит-пол результатів? Хоча б не проводили.
Я, до речі, знала, що в нас по Вінниці Шустер Лайф мав проводити, і він дуже хотів проводити екзит-пол. Але ви правильно сказали, в зв'язку з тим, що вони попередньо навіть в своїй газеті «Європейська стратегія» оголосили, що в них 46%, тобто вони прораховували, що вони в першому турі не проходять. І на рівні України, і, можливо, їм було стидно показати, що от, вроді би тут кожного дня знаходився голова Верховної Ради, і він не зміг в першому турі так впевнено провести свого секретаря, свою людину.
Угу.
Тому я вважаю, що їм просто було стидно це показати на рівні країни. І тим більше, якби він екзит-пол показав, він більш справедливі такі рейтинги, тоді в них би вже 100% не було можливості фальсифікувати. А зараз вони ще над цим думають.
Ну, чому питання самих екзит-полів, які, я розумію, там комітет виборців проводив, не проводив?
Але не оголосив відкрито.
І чому немає результатів досі, якщо всі оголосили ще вчора? Що вчора були результати?
Тому що вибори в першому турі вони не виграли, а вони ще розраховують на фальсифікації.
Чи правильно був проведений сам екзит-пол цей?
Чи ви цікавились, чи ні? Тому що йде розмова про те, що було порушення, що це неправильно було проводити, екзит-пол він мав бути.
Значить, я наскільки ми...
Соціологічна служба, яка по цьому окремо повинна була займатися, що це так не робиться, як робилося у Вінниці.
Я думаю, що вони замовляли цей екзит-пол, і вони просто бачили результати, кажуть, що навіть «Батьківщина» там в області перемагала, і коли в місті, хоча воно заборонено там спілкуватися, але наші люди спілкувалися, да, хто проводив дослідження, і всі там бачили чудово, що якби перші в рейтингі йшли Моргунов і Щербаківська. Ми йшли поруч один біля одного. Навіть були такі дільниці, де Щербаківська був більший рейтинг, а потім чомусь по результату після підрахунку ставалось навпаки. Тому вони не хотіли оголошувати.
Угу. Хто із відомих людей не пройшов від «Батьківщини», на якого ви сподівалися? Розчарували результати.
Ну, по-перше, ще підрахунку немає, але є, звичайно, депутати обласної ради, які не пройшли, тому що результат ще не оголошений, наприклад, по Хмільнику, два депутати обласної ради є. Ну, поки прізвище називати некоректно, тому що не підведені результати.
Ну, а здивували хтось, можливо.
Ні, якби все було прогнозовано.
Тобто,
Чесно кажучи, ми тут в кабінеті сиділи трьох, мій заступник Леся Іванівна Мороз, і ми поставили там плюси, все-таки дехто пройде, і майже 98% підтвердили, з кого ми планували, хто пройде, так і пройшов.
угу.
Тобто є. А все залежить по результатам роботи. Хто краще працював, той і пройшов.
Тобто все ж таки треба працювати. Які у вас бажання сьогодні?
Да.
Перше. Вибори закінчились просто вже все. Вже рахують, вже нічого не можете змінити.
Перше бажання, щоб в Україні був мир, щоб ми не дивились по телебаченню і не чекали, не слухали, що хтось загинув, чи хтось підірвався на розтяжки, щоб вже зупинилися. І насправді хотілося, щоб наші політики на рівні України об'єдналися у питанні зниження тарифів, у питанні все-таки уваги більшості до пенсіонера, до соціальних стандартів, наприклад, провести все-таки ту індексацію заробітних плат, пенсій. І в мене є питання до голови Верховної Ради про те, що він має займатися більш державними питаннями, все-таки провести засідання Верховної Ради і поставити на голосування питання зниження тарифів, питання індексації пенсій, заробітних плат, питання, секундочку, да, питання використання українського газу, питання зниження пенсійного віку.
Доброго дня. Чекати, да?
Ми розуміємо, що ми хочемо жити по європейським стандартах, але ми ще поки не в Європі. І все-таки, щоб наша влада не продавала наші українські землі, все-таки, щоб мораторій на землі був продовжений, земля повинна бути в нашій державі. А насправді ще додатково всім миру, здоров'я, да,
І виспатись, да.
Щоб вистачало коштів заплатити за комунальні послуги, як кажуть, в сім'ї був лад, порядок. І кожен українець, як правильно так сказати вам, то дійсно вже настільки втомлена, що майже ні.
Ну, ви спали цю ніч?
Ну, я до 8 години ранку була на місці, потім буквально на годинку я поїхала, прийняла душ, перевдягнулася і приїхала назад.
Тобто ви цю ніч так?
Тому насправді,
Тобто вже доба, майже вже доба.
насправді втомлені, але я вірю, саме що цікаво, що я вірю в нашу команду, яка зараз зайде в обласну раду, в міські, районні ради. І все-таки, що батьківщині Вінницькій області довіряють. І в чому я переконалася, якщо взяти попереднє скликання, ще минуле скликання, в обласній раді попереднього скликання і зараз буде представлена тільки «Батьківщина», а якщо взяти інші політичні партії, вони не представлені, прийшли нові, а «Батьківщині» все-таки довіряють, що взяти до прикладу. Так само в міській раді, що була блок ПП Європейська, була тільки всіх інших немає, вже ні совісті, ні регіонів, нікого. Залишилась «Батьківщина». В обласній раді...
Ну, свобода, що, бачите, добавиться.
А, «Свобода», да. От в обласній раді тільки от «Батьківщина», а інших політичних, да.
Ну, міські ще до свободи.
От, тому все-таки виборці нам довіряють.
Тобто у вас якраз зараз такі, ну, ви на висоті сьогодні батьківщини, це ваша якась шахматна гра вже, ви продумуєте якісь ходи чи ні? Ну, ви як відома шахматістка, ну це політик-шахматист на Вінниці.
Да, да. Я би, звичайно, шахову гру розкладала на мир, спокій, збереження і об'єднання громад. От тільки на це мені хотілося.
Так, чорні чи білі ви починаєте якими?
Я завжди починаю білим, <laughs> але прораховую на 5 ходів вперед.
А там буде.
Я зазвичай, звичайно, прораховую. Тому в мене немає такого, що я приймаю якихось різких рішень. Да, я як завжди кажу, що я, можливо, жорстко справедлива. До всього я відношуся там чересчур справедливо. Але це моє кредо. І як батько мій завжди каже, Люда, роби людям добро, добро вертається добром. От я в цьому переконана. Скільки людині в житті потрібно, ну все з собою не забереш. Я дивуюсь, скільки їм потрібно, Оксана, скажіть. Ну, <laughs> народжуємося голими і залишаємося потім. На той світ так само йде голим.
Ну, але ви ж теж йдете в цю політику. Тобто ж теж є така гра, яка...
Да, я в політиці ніколи не заробляю грошей. І ніколи.
А як ви заробляєте, до речі, гроші?
Я розкажу, я за весь період не взяла ні одної земельної ділянки, ні автомобіля не купила, при політиці не купила ні квартири, нічого. Я працювала спочатку державним вчителем, потім була директором навчально-виробничого комбінату, зараз помічник народного депутата. Але в мене є батько, який мені допомагає, який є бізнесменом.
А він зараз бізнесмен.
Да.
Він цілому.
Хоча йому буде от 7 листопада буде 70 років, але я йому <laughs> дійсно бажаю здоров'я, тому що от все життя.
Лише на шию батька.
Ну, як сказати, я вважаю, що мені достатньо тих коштів, які я маю.
Слава Богу, дочка старша вже одружена, в неї окрема сім'я. Але батько, у мене є чоловік, з яким я живу, я його кохаю.
А особисте життя ваше?
Але скоро про це дізнаються вінничани.
Будете одружуватися?
Да.
Скоро, після виборів.
Я думаю, що да. <laughs> Да.
Дякую, на оцій інтригуючій ноті ми закінчимо. Дякую.
Не очень публичное мнение.